Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Сьогодні відео розповім про дуже круту активність проекта Arbitrum на біржі Bybit, де кожен з вас може отримати від двадцяти п'яти до ста доларів. Бачимо, що на дану акцію виділено в чотириста тисяч U S D T. Що ж, переходимо до першої події, де ми можемо отримати двадцять п'ять U S D T за депозит. Все, що нам потрібно, це внести депозит двісті п'ятдесят токенів A R B, та за це ми можемо отримати двадцять п'ять U S D T. Але потрібно поспішати, тому що лише дві тисячі учасників, які зроблять депозит, перші дві тисячі учасників, які зроблять депозит двісті п'ятдесят токенів A R B, отримують винагороду. Як я це порахував? Дивіться, все дуже просто. Беремо пул, який виділений на подію один, тобто п'ятдесят тисяч U S D T, та ділимо на винагороди, тобто двадцять п'ять U S D T. Таким чином у нас виходить дві тисячі переможних місць. Тому рекомендую робити цю активність дуже швидко, так як винагороди розподілені в порядку живої черги. Переходимо до події другої, це у нас лаунчпул. Стейкаємо токени A R B та отримуємо за це токени A R B. Все дуже просто. Пул для цієї акції виділен сто п'ятдесят тисяч токенів A R B. Переходимо до події третьої, і це лише для нових користувачів, де можна отримати нуль цілих п'ять десятих токена G M X або приблизно сорок доларів. Що в цій події потрібно зробити? Реєструємося на біржі Bybit, посилання на реєстрацію я залишу в описі під відео. Вносимо депозит в розмірі п'ятсот токенів A R B та заповнюємо Google форму. Але потрібно зазначити, що гаманець, з якого ви будете робити депозит на біржу Bybit, повинен бути активним в мережі Arbitrum, здійснюватись якісь угоди або надавати ліквідність. В цій події лише чотири тисячі нових користувачів, які перші виконують умови, отримують винагороду. Та четверта подія, де нам потрібно зробити спотового грідбота, накопичити на ньому торговий обсяг від ста U S D T, і за це ми розділимо частку з пулу в двадцять тисяч U S D T. Ось такий цікавий розіграш на біржі Bybit, тому рекомендую її не пропускати. Ще більше цікавої та корисної інформації знайдеш в моєму телеграм-каналі. А якщо тобі сподобалось відео, ставимо вподобайку та підписуємось на канал. Далі буде більше.